Героїв своїх творів Іван Котляревський, засновник нової української літератури, списав із сучасних йому полтавців. До нього твори писалися староукраїнською і церковнослов'янською. Іван Котляревський у «Енеїді» вперше використав живе народне слово.
Він видобув із гущі народної, із заглибів народне слово і вивів його у люди. Він перший почав писати мовою, якою говорило населення цілого краю.
До пам'ятника письменнику прийшли люди різні – освітяни, медики, художники, чиновники. Були і актори Полтавського академічного театру імені Гоголя в образах Возного, Виборного і Наталки Полтавки. Учні Полтавського першого ліцею, а він носить ім'я Івана Котляревського, іспит на знання творів земляка склали.
Енеїду.
Наталка Полтавка.
Його Енеїда це майже шедевр, як на мене.
Саме його Шевченко назвав названим таким батьком.
Цього року в Івана Котляревського потрійний ювілей.
245 літ від дня його народження, 45 років відтоді, як у Полтаві була відкрита меморіальна садиба музей Івана Котляревського. І у вересні також відзначаємо 195-ліття створення опери «Наталка Полтавка».
Філологи називають постать Котляревського вічною як світ, чиновники – особливо актуальною у наш час, коли так потрібен патріотичний дух.
Я, користуючись нагодою, закликаю в першу чергу всю нашу молодь бути в першу чергу патріотами нашої країни, любити свою країну, любити прапор, любити Конституцію і любити наш гімн.